Віктор Медведчук, Андрій Деркач, Тарас Козак, Ренат Кузьмін більше не депутати. Усі вони відверто проросійські політики. Усі обвинувачені у державній зраді і усі втратили мандат після того, як президент позбавив їх громадянства і відповідні рішення проголосували у парламенті. У Верховній Раді на цьому вирішили не зупинятися і зібрали 150 голосів за якнайшвидший розгляд пакету законопроєктів, аби позбавити мандатів депутатів від партій, заборонених рішеннями судів. Йдеться про депутатів різних рівнів і в парламенті, і в місцевих радах. Ідея популярна і серед людей. Петиція про позбавлення мандатів депутатів забороненої судом ОПЗЖ набрала 30 тисяч підписів при необхідних 25. Однак такий запит неможливо виконати без змін до Конституції. Саме в ній прописані 7 підстав для втрати народним депутатом мандату. Це особиста заява, обвинувальний вирок суду, визнання судом недієздатним або безвісно відсутнім, припинення громадянства або виїзд на постійне проживання за межі України, порушення вимог несумісності понад 20 днів, невходження до складу фракції партії, від якої депутат обрався, або смерть. Найпопулярніші зараз підстави – це складання мандатів за особистою заявою та позбавлення повноважень депутата через втрату громадянства. З початку широкомасштабного вторгнення так втратили свої повноваження 11 парламентарів. Розширити перелік підстав для позбавлення повноважень народного депутата зараз неможливо, оскільки для цього треба вносити зміни до Конституції, і це заборонено на час дії воєнного стану. Тому депутати від «Слуги народу», «Довіри» та «Голосу» пішли обхідним шляхом. Вони запропонували внести зміни до законодавства і визнати своїх колег від забороненої ОПЗЖ такими, що не увійшли до складу фракції партії, від якої обиралися. Виходить законодавча еквілібристика, яка йде всупереч логіці та часу. Фракція ОПЗЖ працювала понад 2 роки, але депутати вважаються такими, що не увійшли до її складу. Ще у серпні намагалися викинути депутатів ОПЗЖ із Верховної Ради «Європейська солідарність». Там зареєстрували постанову про позбавлення мандатів усіх депутатів опозиційної платформи «За життя» через вихід із фракції або виїзд за кордон на постійне місце проживання. Вихід із фракції є підставою для позбавлення мандатів депутатів, але це рішення має ухвалювати керівництво партії, а вона заборонена судом. А виїзд за кордон – складна процедура, яка потребує багато дозволів. Тому не можна позбавити мандата, наприклад, Григорія Суркіса лише на підставі того, що з початку широкомасштабного вторгнення він живе в Монако, а не в Києві. Насправді, очищення парламенту від російських агентів має бути, але для цього є цілком конституційні способи. Наприклад, позбавлення громадянства, якщо для цього є підстави, Або притягнення до кримінальної відповідальності. Головне ці справи довести до кінця, а не використовувати як тиск для потрібних голосувань. Слід думати також про інший бік позбавлення мандатів. Зменшення кількості депутатів вплине на роботу комітетів та процес ухвалення рішень. Зараз у Верховній Раді 410 депутатів, чого цілком вистачає, щоб парламент міг працювати. Але якщо подивитися на голосування, то навіть найпопулярніші рішення на кшталт звільнення від сплати податків волонтерів набирають лише трохи більше 300 голосів. Із голосуванням за більш чутливі питання значно складніше. Тому після закінчення воєнного стану Верховній Раді було б доречно переглянути підхід до ухвалення рішень. Наприклад, голосувати більшістю від присутніх на засіданні, а не більшістю від складу парламенту. Це поширена у Європі практика, яка, зокрема, працює у Хорватії, Швеції, Болгарії. Безумовно, у Верховній Раді мають бути народні депутати із абсолютно проукраїнською позицією. Але добиватися того, аби в парламенті не було депутатів, які працюють на ворога, ми маємо з врахуванням законів та Конституції України. Бо саме це робить нас правовою державою. Наостанок запрошую вас пройти коротке опитування про корисність та інформативність наших відеопояснень. Тисніть кнопку і діліться своїми враженнями або шукайте посилання в описі до відео.